Сьогодні головним завданням оптимізації методичної роботи є уникнення формалізму, розвиток творчого потенціалу кожного педагога, створення належних умов для самоосвіти та самовдосконалення педагогічного колективу. Як же має бути побудована методична робота з педагогічними кадрами, щоб кожен керівник гуртка відчув ситуацію успіху, динаміку професійного росту, задоволення від роботи та потребу в самоосвітній діяльності? На власному досвіді маю переконання, що нетрадиційний підхід до методичної роботи в закладі позашкільної освіти допомагає педагогам стати відвертішими, демократичнішими, лояльнішими до дітей, колег і в першу чергу до самих себе. Сучасний світ дуже стрімкий і швидко змінюється. Головний чинник такого процесу – віртуальне середовище, яке оточує нас сьогодні. Завдяки широкому доступу до мережі інтернет люди з усього світу можуть дистанційно навчатися, миттєво отримувати інформацію і спілкуватися з експертами у різних галузях, обмінюватись досвідом, мати доступ до світових творчих здобутків, мати можливість генерувати свої ідеї разом зі штучним інтелектом. Можливості інтернету – це сайти, віртуальне спілкування, електронна пошта, форми, чати, бази серверних послуг, інформаційні ресурси та інше – дозволяють створити позитивні умови для удосконалення самоосвітньої діяльності педагога, ефективності освітньої діяльності та підвищення якості навчально-виховного процесу. Сьогодні дуже важливим є вчасно і дуже оптимально переорієнтувати зміст традиційної методичної роботи на нову інноваційну мережеву дистанційну систему для надання консалтингової методичної допомоги у безперервній освіті педагогів, що відповідає соціальному запиту сучасного суспільства. Упровадження віртуальних форм роботи створює реальні можливості побудови відкритої системи безперервної освіти, а оптимальний доступ до необхідної інформації у будь-який час робить пізнавальну діяльність керівників гуртків більш ефективною. Віртуальний методичний простір у закладі позашкільної освіти – це новий формат взаємодії в педагогічному осередку. Це сучасний і актуальний інструмент освітнього менеджменту. Складові віртуальної методичної служби позитивно і ефективно впливають на якість освітніх послуг, популяризацію позашкілля та яскраво висвітлюють всі сфери діяльності закладу. В комунальному закладі позашкільної освіти «Будинок творчості дітей та юнацтва» Покровської міської ради Дніпропетровської області віртуальна методична служба має розширену комунікативну і інформаційну мережу.
Все починається з сайту закладу, який яскраво інформує про структуру закладу, матеріальну базу, склад педколективу та інше. На сайті можна побачити основні нормативні та установчі документи, правила, статут, фінансування і так далі. Сайт – це стартовий майданчик для всього інформаційного простору закладу, з якого йдуть всі посилання на інші ресурси будинку творчості, персональні блоги керівників гуртків, блог методичної служби «Методичний кабінет», дошка оголошень Padlet, сторінка в соціальній мережі Facebook, електронна реєстрація, YouTube-канал, форми та опитування. Для швидкого ознайомлення та практичного користування з документами використовуються хмарні середовища. З метою налагодження швидкої комунікації функціонують канали месенджерів Viber, WhatsApp, Telegram. Блог «Методичний кабінет» оперативно висвітлює різні аспекти та напрямки діяльності методичної служби, доводить спроможність надавати якісні освітні послуги, створюючи цим позитивний імідж як всієї установи, так і окремих її працівників. Ознайомлює з нормативно-правовими актами, науково-методичними практичними матеріалами з досвіду роботи, демонструє участь педагогів в освітніх проєктах, програмах, акціях та конкурсах, презентує досягнення педагогічних працівників та вихованців. Як показує практика методичної роботи, інформаційно-комунікаційні технології відкривають величезні можливості для комунікації в рамках онлайн-взаємодії. По-перше, зникає потреба у одночасній присутності педагогів в одному місті. Педагоги мають вільний доступ та спільний ресурс у інформаційному просторі. З'явилась можливість ведення та підтримки електронного документообігу, доступності всіх нормативних документів одночасно. Можна проводити дистанційні наради, семінари, конкурси. Спрощується процедура проведення моніторингу якості освіти, методичної діяльності. Педагоги мають можливість підвищувати кваліфікації дистанційно, постійно займатися самоосвітою та самопрезентацією. Використовуючи сучасні інтерактивні технології в віртуальному просторі КЗПО БТДЮ, проводяться методичні онлайн-семінари, веб-квести, дистанційні майстер-класи, огляди, конкурси, челенджі, флешмоби та інше. Через впровадження віртуальних та дистанційних форм у методичну роботу маємо ефективний результат для підвищення якості освітніх послуг у закладі. Функціонує єдиний освітній простір, нормативний, правовий, кадровий, навчально-методичний. Педагоги обмінюються досвідом через мережу інтернет, вивчають передовий, впроваджують свій.
Через створення і функціонування власних сайтів, блогів керівники гуртків висвітлюють свою діяльність, діяльність своїх гуртків, діляться своїми результатами і досягненнями, рекламують свої напрямки роботи. Створено банк електронних засобів навчання, комунікацій, дослідження. Постійно оновлюються форми, методи науково-методичної роботи. Впроваджуються інноваційні освітні технології, що сприяє покращенню умов для розвитку творчого потенціалу педагогів та інших. Тож використання віртуального методичного простору в роботі з педагогами має ряд важливих переваг і впливає на педагогічний процес та якість навчання в цілому. Він стає важливим інструментом для модернізації педагогічного процесу та підвищення якості освіти в позашкільному закладі.